Відгук про сівалку Заря. Купляв у Віталія Бойчука, магазин Планета Залізяка. Всім рекомендую, якщо сіяти по весні, там, де хорошо оброблена земля, після фрези, пробував після дискової, були трошки грудки. Одна є проблема, що між сошниками забиває. Ось бачите, в мене на п'ятнадцять виставлені. І забиває між ними соломою і грудками. О. І також ось понаварювали ми такі прутки, бо якщо грудка, воно не, не крутиться колесо і пробуксовує виходить. То ось такі прутки, ну, звісно, можна і ще більші. Але якщо варюємо більші, то сильно цепок виходить, натягується і трохи нагрузка буде на ось цей вал. Щоб його не вигнуло, то ми трошки менші варили. О. Ну, бачу, є вже допрацювання, що є збоку ставлять колеса, хлопці доробляють. У нас не сильно багато землі, ми більше сіємо весною. Осінню цього року то е, придіскували, бо сильно було мокро. О, то ми розсипали і дискою придіскували. А так то сівалка працює. Е, як, односелець брав, е, сіяв сою, теж каже непогано. О, в нього теж мототрактор. Брав, налаштовував під сою. Під сою виходить, зараз покажу. Йдуть ось ці, ось ці виходить під пшеницю, а ось ці більші йдуть під сою. Це все налаштовується, тут заглушки ставляться під пшеницю. Якщо я сію сою, то навпаки, в мене ще є комплект під, ну, під сою виставляю, але я поки що однею користуюся. Якщо сію пшеницю, то я закриваю під сою, а якщо сою, то навпаки. Хоч однею, одними з пластинами я налаштовую. Зробив також ось такий цепок, як бачите, бо не загортало зерно. Ось такий цепок чіпляється під такий крючок на переїзд і без питань. Тому всім рекомендую. О. Зараз покажу. Заря. Хто має бажання, я залишу на канал посилання. Віталій Бойчук, магазин Планета Залізяка. Дякую вам, гарного дня.